Доброго дня всім пасічникам. Сьогодні дев'яте березня. Забрав перші замовлені вулики. Вулик восьмирамочний. Замовляв як комплект з'ємне дно, шість сто сорок п'ятих корпусів, піддашник і кришка. Чому саме восьмирамочні? Восьмирамочні тому, що хочу всю пасіку перевести на павільйони, на платформи і щоб стала просто-напросто, щоб стала більша кількість. До якості роботи вулика в мене зауважень немає, все зроблено ідеально. Тільки єдине моє зауваження, я не знаю навіть, він просто столяр забув і зробив кришку з напуском, а не зробив так, як я його просив, ну, щоб було в рівні заподліцо. Кришки буде перероблювати, так як ця відстань на вс-, на всій платформі у мене краде, грубо говоря, майже два вулика. Всередині піддашник і рамки. Я користуюся такими рамками без Гофмана. Мене вони повністю влаштовують. Тут ми бачимо, розміри він дотримався. Внизу теж є вісім міліметрів. вісім, можливо, навіть тут і десять є. Це не є страшне. Що хочу сказати про цей вулик. Хочу спробувати його, як в мене до цього не було восьмирамочних вуликів, були десятирамочні, були, на, були навіть, колись експериментував, були одинадцятирамочні, були дванадцятирамочні, це перші восьмирамочні. Завтра ми їх з дружиною прооліфимо, трішки вони висохнуть, пофарбуємо і можна буде запускати, запускати бджіл. Чому зроблені прилітки через одну? Це я так замовив, тому що збираюся ставити пильцезбірники, щоб за кожним разом мені просто не відкручувати. Кількість прилітних дощок, якщо їх буде шість штук, для вулика це не потрібно. З самого початку в мене планувалося, що ззаді вулика я вифрезерую місце під ручку, а спереді в мене слугуватиме ручкою прилітка.
Але потім вирішив зробити це через одну. Що просто мені тут засверлю будуть круглі задвижки, прикручу. Коли потрібно буде, задвижечка буде тоненька, я просто на неї буду вішати пильцезбірник. Ось такі вулики. Вулики зроблені із тридцять п'ятки. Це тридцять п'ятка. Просто в мене не було іншого матеріалу, це матеріал мій. Був матеріал дошка сороковка. Він прорейсмусував її, отримали тридцять п'ятку. Можливо, якби була щось менше, можливо б було б трішки краще, але тридцять п'ятка це теж дуже добре. Дякую за вашу увагу. Миру, щастя, добра вам. Підписуйтесь на канал. До побачення.